<coughs> Пояснює філософію Майявади, мати Шачі відповіла: «Хто тебе навчив цієї умоглядної філософії, що дозволяє їсти землю?» У цій філософській розмові, коли син за звичаєм імперсоналістів сказав, що все єдине, мати відповіла: «Якщо все єдине, чому більшість людей не їсть землю, а їсть зерно, що виросло з землі?» Спростовуючи ідеї Майявади, які висунув малий філософ, мати Шачі сказала: «Синочку, коли ми їмо землю, перетворену в збіжжя, наші тіла набираються сили. А коли ми їмо землю в неперетвореному стані, наше тіло хворіє, замість набиратися сил і врешті гине. У глечику, що являє собою перетворену землю, я можу без труднощів принести води. Але якщо я налью води на грудку землю, грудка просто розмокне і мій труд буде даремний». Ці прості докази Шачі мати, дарма що вона жінка, розбивають філософію Майяваді, що мудрують про єдність. Вада філософії Майявади полягає в тому, що вона заперечує розмаїття, яке має практичне використання. Шачімата навела приклад з глиняним глечиком та грудою землі, що суть одне, але з практичного погляду глечик можна використати, а грудку землі – ні. Іноді вчені намагаються довести, що дух і матерія суть одне і між ними немає різниці. Насправді, у вищому розумінні між матерією і духом різниці немає, однак треба практично розуміти, що матерія – нижчий прояв буття, не може дати нам духовного блаженного життя, а дух – вищий стан, сповнений блаженства. Бхагаватам у зв'язку з цим наводить приклад землі і вогню, що суть єдині. Із землі ростуть дерева, а із деревини виникає вогонь та дим. Однак для того, щоб отримати тепло, нам потрібний вогонь, але не земля, а не земля, дим чи деревина. Відповідно, для того, щоб досягнути найвищої мети життя, нам потрібен вогонь духу, а не мертва деревина чи земля матерії.
Тобто в Бхагаватам є приклад землі і вогню, що суть єдині. Із землі ростуть дерева, а із деревини виникає вогонь та дим. Однак для того, щоб отримати тепло, нам потрібний вогонь, а не земля, дим чи деревина. Господь відповів матері: чому ти ховала від мене цю науку самоусвідомлення? Чому ти з самого початку не навчила мене цієї практичної філософії? Да, тут слова практично нема. В послівному перекладі це Прабхупада вже додав. Да, цікаво. Пояснення. Якщо з самого початку життя людину навчено вайшнавської філософії двоїстості чи розмаїття, моністична філософія не зіб'є її з пантелику. Воістину, все походить із верховного першоджерела Джанмаддясya Ятах. Первинна енергія проявляється в розмаїтті, як оце сонячне сяйво. Первинна енергія, що походить із сонця, проявляється в розмаїтті світла та жару. Не можна сказати, що світло – це жар або